Нарешті дітям будуть давати гроші на навчання. Держава запровадила систему грантів, і тепер всі діти, які змогли вступити на контракт, які подолали конкурс, зможуть отримати часткову компенсацію. За два результати по 150 це буде 15 тисяч гривень на рік, за два результати по 170 це буде 25 тисяч гривень на рік. Все, супер, напишемо на 170, нехай це буде контракт, і можна отримати принаймні грант. Це дуже просто на папері, на практиці є декілька нюансів. Ну, наприклад, перший з них, як ці 170 балів насправді важко набирається, тому що з англійської мови, наприклад, 32 тестових бали. Якщо у дитини 4 помилки, то це оцінка вже 173. Тобто мінус 27 балів за 4 помилки. 5 помилок і вже грант за англійську отримати не можна. З математики 4 помилки – це вже оцінка 180. Другий момент – це те, що не в усіх університетах, навіть державних, можна буде отримати це фінансування. Проте